<coughs> Ой, добрий ранок, мої красотулечки, добрий ранок, мої ріднулечки. п'ять тридцять вісім. Слухайте, на дворі прям холодно. Холодно і таке собирається, як на дощ. А небо, знаєте, як голубе, красне, біле, голубе, красне, біле. Ну я вчора ж помила машину, помните, да? Помните. От коли я мию машину, йде дощ. Ви коли хочете дощика, ви скажіть, я зроблю. Я поїду помию машину. От дивіться, вона зараз глянцева, блистить. Ну, зараз легким движенням пару капельок, і машина, ну, видно, плохо на мойке миють, понімаєте? Ну, плохо миють, треба сполоснути. Але дощик теж потрібний. Ну і холодна сьогодні погода. Сьогодні, знаєте, така рання осінь. Ну, отако, щоб було завжди, я думаю, це було б хорошо. Е, допустим, тут так, а возле моря сонечко, правильно? Тому що ви ж хочете позагорати, мої красульки, як і ця світулька. Слухайте, я вже теж думаю, коли я поїду позагораю. Цю не- в неділю ми їдемо в Яремче, а на слідущу неділю, я так думаю, що поїдемо в Оазіс. Поїдемо трошки позадираємо ноги, тому що потрібно позагорати. Так, мої красульки, ну ви знаєте, що потягусічки ви зробили, глазки мили. Я встала сьогодні в чотири п'ятнадцять, вийшла на вулицю, покормила собачок, поміняла воду, відкрила вікна, двері. В хаті тако, знаєте, вітер дує, вітер дує з усіх сторін. Прохладненько, хорошо. І так у мене було бажання лягти. Я люблю, коли в хаті прохладно, лягти. Ну, знаєте, люблю лягати на плед. Люблю лягати на один край, другим отак от накриватися і ставити його між ноги, поняли? І калачиком скрутитися, ще пальця в рота взяти і все. А що в мене Анечка смоктала пальчика, і мама моя смоктала. Оказується, откуда моя Аня смокче? Моя мама потім призналась, вона теж довго смоктала пальчика, а вона його аж висасувала, але якось потім перестала. Ще не хватає, да, тако взяти пальчика і заснути, да? Але я ж розумію, що якщо я тільки приляжу, то все. Ти проснешся, Свята, у восьмій годині, отака запухша, набрякша, ну як завжди. Я хочу вам сказати, що в мене личко не набрякше. Слухайте, не прямо спортсменка. Вчора на, на попригунчику, сьогодні на масаж, утром п'ю дрінк. Ну, слухай, хоча після вчорашніх попригунчиків я думала, сьогодні я не встану. Слухайте, мені так хорошо. По-перше, у мене сон, я ось прийшла до подушки і вирубилась. Я без сонця, ні, ну встала рано. Ну я і лягла десь тако в пів одинадцятого, мені кажеться. Поки я стірку кинула, ви знаєте, воно ж тако, приходиш додому, вроді нічого не робити. Поки кинула стірку, поки щось десь зробила, поки вийшла на терасу, бо був вітер, листя намело, отаке во все, знаєте. Ну воно, я не знаю, частный дом, от в квартирі, мені кажеться, проще прийшла, але теж, що проще, прийшла, прибрала, але тут е, плюс собачки. У мене вчора кокос якісь баночки приніс, бутилочки, ну хазяїн. Він все стягує в дом, то полотенце приніс, то друшляка десь взяв, то один тапочок. Господи, я вам кажу, це кокос у мене. Який би забор не був, який б не було, йому немає. Він отако бар'єр бере, я не знаю, це у мене не кокос, а А ці батька хороша, а що робити? Ну така в нього порода, він любить все приносити додому. Він як його хазяйка, все до хати тащить. І диви, почала за той спорт, заканчую вже. А сьогодні, мої красотульки, ріднульки, ми йдемо з вами на масаж. Сьогодні масаж, завтра тренування. Масаж, тренування. Ну, масаж буде десять днів. Е, Дівчатка, ви питали, скільки він стоїть? сімсот гривень стоїть масаж, сорок п'ять хвилин. Ну, так як його роблять, ви бачите, я ж вам все показую. Я вам все показую, що ми одягаємо той білий костюмчик, ви лягаєте і вам все робите. сорок п'ять хвилин ви лежите і на спинці, і на боках, і на животику. Ну, ви знаєте, я взагалі, як приходиш обично з роботи, думаєш, та нікуди я не хочу йти. Підеш, набігаєшся, думаю, набігаюся і прийду, і так заморена. Ні, мої хороші, ви знаєте, я йду на попригунчика і там віддихаю. Я прийшла додому, у мене усталості немає. Да, я заснула, сон у мене крепкий. Після масажа теж, боже, він же ж теж розбиває абсолютно все. Ну, в принципі, що я вам все говорю, якщо ви ходите скрізь за мною? Понимаєте, саме головне, що я від вас не скриваю нічого. Ну, одне єдине, що не показувати не буду свого Сашуньку. Не буду. Не хочу. Отак. Так, подождіть, за Сашуньку ж начала. Пишуть. А він у неї є, якщо був би, вона його показала. Чи він дуже такий гарний? Ласточка моя. А що я должна вам показувати його? Я один раз показала і мала неосторожність. Не хочу. Не покажу. Це мій Сашунька. І все. Раніше показувала, <laughs> забирали. А зараз не показую, сидить вдома. Що вам той Сашунька не дає житті? Який він? Може він не кра... Ні, може там нема на що дивитися. Слухайте, там є на що дивитися. Там такий високий, чорноглазий, широкоплечий, красивий мужчина. Що таке? От що вас мучить мій Сашунька? От, от що він вас мучить? Вам мало мене? Він теж в нього язик підвішений. Чого це ви його хочете постійно бачити? Не показує, не говорить, то і не покажу. І не покажу. І не буду, ні, ну говорити буду, як це не буду. Розказую ж вам все. Ну я не понімаю. А він у неї є, не у неї, а у Світулечки і є. Голос у мене не важний, але я вам проспіваю, мої красотулечки. Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчатка. Ну, це для цих красавиць моїх, які говорять, у неї його нема. Він що, картина, щоб я вам його показувала? Ну, що таке, я не поняла. Начинайте, мені вам мало мене і не покажу. І я вже вам проспівала пісню, що цей мужчина тільки мій. Обережно, дівчатка, да, да, мій Сашунька, мій Сашунька, і все. І більше нічий. В житті було все. Пішов, прийшов. Дівчатки питають, як ви йому простили? Я не вмію обіжатися. Ну, в житті все буває. Ну, кожна людина ошибається, кожна людина десь спотикається. Ну, та й що? Спотикнулися і пішли далі. Ну, що на цьому світ закінчився. Ну, я така, ну, ну що зробити, я така. Я не вмію обіжатися. Він прийшов, мені не розказував сказки, я йому повірила. Я всім вірю. Да-да, така ваша Світулечка. Одним словом, дівчатка, ну все добре. Понімаєте, все добре, все хорошо. Живі, здорові. I love you, говоримо один одному. Це саме головне. От бачите, я вам почала за добре утро.
Продовжене спортом, масажем, а закончили моїм Сашунею. Ну, правильно та жінка пише, набор слов. От що там дивитися, набор слов, але що там дивитися, не дивитися, що там слухати, не слухати. Але слухайте, але ж слухайте. Оцей набор слов вам теж інтересний. Ну, тому що я щось говорю, вспоминаю. А якщо я вам щось його не скажу, я забуду, понімаєте? Да. Так що, мої красотулечки, той мужчина тільки мій, я вам проспівала. Вам хтось у пів шостого співав? Ні, то я співаю. Ви зараз таку потягуськи зробите, Боже, особливо мої злючки включають тік-ток, а я співаю. Думаю, Боже, і тут вона, і тут вона, понімаєте, вона скрізь нас. Добрий ранок, мої красотульки, добрий ранок, мої ріднульки. Ну, получається, камера включається, добрий ранок починається. Боже, зараз телефон вперла в ворота, але так ворота отако ходуном ходять, вітер вообще. Так, дівчаточка, ну цибулиночка у мене така стоїть, чорно-біла. Е, говорю сразу, Світулечка наша Ланкоті. Девочки, ця кофточка така, знаєте, штанішки. Ну, уже, знаєте, ці вещи, шортики ми вже так носимо, тому що вже, знаєте, коли воно похолодає, вже хочеться одіти якісь лосіни, якусь курточку. Але коли жарко, вроді хочеться одіти лосіни, а коли от починається прохлада, хочеться шортики вдівати. Носимо шортики, поки жарко, бо ще лосіни встигнемо. Так, дівчатка мої, ну ви пости-, ну, пос-, по-, по-, понятно, що ви мене, що я заїкаю, що таке Світа? Понятно, що ви мене спитаєте, Світуль, де ти взяла цей лук? Для начала ви мені напишіть, чи підходить мені така длина шортиків, чи підходить мені ця кофтулечка, а в следующем ролику я вам розказую, де я його беру. Ну, понятно, що вам... Так, мої дівчатка, ну цю цибулиночку, е, я взяла в нашої Ланкоті. Дівчатка, я взагалі люблю шортики, футболочки. Ви знаєте, що я ношу абсолютно все. І саме головне, я все вам це показую. Тому що, дівчатки, що короткі шорти. Оцю длину я таку не очень так дуже люблю, але ну що ж вони будуть стояти у мене, правильно? Вони тако, знаєте, вони йдуть широченькі, такі шортики, вони як така юбочка шортики, але длина до колін. Мені нормально воно, да? Я взагалі люблю або по косточку, поняли як, або чуть-чуть вище. Ну це, виходить, такі шортики до коліна, байдуженькі, свободненькі. Ідуть дівчатка на резиночки, слухайте, ну я вже ж без, е, корсета, я вже високі трусики одіваю, да. Мені вже на день можна високі трусики, я вже така, знаєте, геройка. Так що, мої красотульки, отака в мене сьогодні цибулиночка, цей наряд я взяла у нашої Ланкоті, бо ви мене спитаєте, очочки вділа, губки накрасила, волосики заклала, та потулечки озула і з правої ножки, ну стою, звісно, і з правої ножки іду на роботу. Всім хорошого, позитивного, вітряного дня. I love you. Так, мої хорошенькі, цибулинку показала, про настрій розказала, і саме головне буду вам казати кожне утро. Утром встали, потягуськи зробили. День прекрасний, день чудовий. Дякувати Богу, дякувати нашим захисникам. У нас є можливість встати, сказати вам добре утро, хорошого дня, випити з вами в каву, умитися чи не умитись, розчесатися чи не розчесатися, піти на роботу, головне губи накрасити. Ой, до речі, дівчатка, мої хлопчики, я сьогодні накрасила зелені тіні, да. Трошки глазки виділяються. Я ж рісниці повиривала, щоб і хотіла зараз піти їх цепити, у мене їх нема на що, бо тому що там немає нічого. Оці ж ручки, понімаєте, знаєте як? У нас, коли вони вже відростають, та потерпи, завтра тобі йти на корекцію. Починаю теребити, тереблю, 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 а потім тільки тако тюк, Тюк, та й натюкала, що он докрасю, чуєте, зелені тіні. А помните, раніше сині тіні тільки були? Сині тіні, красна помада, помните? Ну, слухайте, у нас все село з синіми тінями ходило. Ну, а що, як у сільмах привезли сині тіні, красну або бордову помаду, помните? Або і бордовий лак. А що? І гарні, славні були. Слухайте, вже шість нуль один, я ще це розказую. Ви знаєте, саме головне, посміхайтеся. Робіть те, що ви бажаєте. Не те, що ви хочете зробити сьогодні, не відкладайте ніколи на завтра. Є сьогодні, є щастя, ця секундочка. Я вже вам говорила, життя наше прекрасне. Встали і пішли з правої ножки. Щось хоче, хочете почати? Та починайте. Ну, якщо ви нічого не будете робити, нам треба взагалі нічого не робити. Сядьте в хату і сидіть. Потрібно жити і насолоджуватись кожною секундочкою нашого життя. Я це буду говорити вам кожне утро. Робіть те, що ви вважаєте нужним. Я вже вам говорила, мільйон людей, мільйон мнений. Повірте, е, ми, може, щось хочемо зробити, якийсь поступок, і думаємо, а що скажуть люди? Запам'ятайте раз і навсегда. Люди говорили, говорять і будуть говорити. Поговорять день, два, три, неділю і забудуть за вас, як за страшний сон. Так що, мої хорошенькі, виходимо з дому тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. Ви знаєте, що в сутки є мілі-мілі секундочка, коли здійснюються всі.